Ця виставка дуже була для нас така очікувана. І я вважаю, що в цій ситуації, що в нашій країні відбувається, це дуже здорово, що ми всі можемо поспілкуватись. Ми саме обрали для себе концепт зустрічі зі старими та новими друзями. Ми більше фокусувались на спілкуванні з нашими партнерами та майбутніми клієнтами. Нашим відвідувачам я побажаю вірити в себе, вірити в перемогу, бо ми тут всі задля того, щоб завтра нам було що робити, завтра нам було де жити, на чому їздити і як будувати свій бізнес. Я вважаю, що Україні лише трішечки не вистачає того, щоб стати тією країною мрією, якою вона є в наших серцях.